На відео в одній із соцмереж кадри з приватної вечірки у нічному клубі Дніпра восьмого листопада, де лунають пісні російського поп-гурту «Рефлекс» і українського гурту «Пошлая Моллі» російською мовою. Саме в цей день армія Р Ф поцілила по житловому будинку у Дніпрі. Загинуло три людини. Через засилля російськомовної музики в закладах Дніпра і через рекламу виступів виконавців, які мають в репертуарі такі треки, шостого листопада ввели мораторій на використання російського культурного продукту, каже представниця уповноваженого із захисту державної мови Кристина Головачова. Додає, однією з причин став випадок, коли у жовтні в одному з караоке-барів міста лунали російські пісні. Додає, віднині заборона поширюється і на українських виконавців, чиї старі пісні виконуються російською.
І поліція буде контролювати ці питання. Я думаю, що мовні активісти, які зачасту повідомляють нам про порушення, публікуючи в соціальних мережах, також ми завжди моніторимо соціальні мережі. Я не вважаю, що ми маємо покарати. Я вважаю, що людина має просто не робити того, що може шкодити Україні.
Нині немає механізму, за яким місцева влада може притягнути до відповідальності порушників мораторію, розповів секретар міськради Олександр Санжара. Додає, єдине, можна попередити заклади про існування заборони.
Ми будемо швидше за все звертатися до Верховної Ради України для того, щоб це питання було відрегульовано на законодавчому рівні, тому що наразі цей мораторій, він ну, більше як декларація з боку е, виконкому і міської ради, а потрібно вводити якусь відповідальність.
Місцева жителька Марина подібну заборону підтримує. Каже, під час війни потрібно розвивати українську культуру.
Багато смертей через російську агресію, тому е, повністю підтримую, щоб е, ця культура більше в нас не проростала.
Добре, якщо там у вдома або з друзями там спілкуватися російською, але в публічних містах краще українською.
Якщо е, вони співали там російські пісні, це не означає якось, що це пов'язано з рашистами цими. Тому таке so-so, п'ятдесят на п'ятдесят.
Я думаю, що це правильно. Росіяни нам тут зовсім не нужні. Нехай вони там розвлікаються і танцюють, і співають.
Кристина Головачова каже, нині мораторій введений лише у Дніпрі. Проте подаватимуть звернення і до О В А, аби заборона діяла по всій області. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.